Всім привіт! Досить давно вже не записував ніяких відео, та й новин взагалі-то великих не було достатніх для того, щоб нове відео записувати. На сьогоднішній день такі новини є. Це новини для власників автомобілів Сенс, у яких машина обладнана кондиціонером. Декілька та вже років тому зникли з продажу радіатори для цих машин. Їх робила фірма Лузар. У мене про це є відео на каналі. Ну, воно досить старе, але воно там є.
Сегодня мы хотели бы показать, как выглядит радиатор для автомобилей Сенс, укомплектованный кондиционером.
От, значить, <clears throat> власники цих машин як тільки не придумували, що всякими різними способами виходили з становища, коли треба було заміна. От, але на сьогоднішній день вже таки нарешті китайці спромоглися і зробили радіатор для автомобіля Сенс, який обладнаний кондиціонером. З чого почну? То, що частіше за все люди питають, які розміри. Ось беру рулетку, міряю. Ну, це конкретно по радіатору. Що тут? 63,5. 635. Це його довжина. І по висоті зверху донизу, ну тут простіше буде за все отак мірять. От, значить, тут 42 сантиметра або 420, як це було б правильно сказати. От. Повністю габарити по довжині тут у нас 720. Ось по ці пори 720 мм. Як він зроблений, з чого зроблений? Ну тут, мабуть, має бути видно в кадрі, що він алюмінієво паяний, такий самий, як це було і у лузаровських. От, до речі, є негласна інформація, що <clears throat> радіатори Лузар і радіатори Тангун, як оце ось, це один і той самий виробник. Просто Лузар наразі робить це виключно для Росії, а Тангун це вже для українського споживача. Так, ну, щоб в кадрі було хорошо видно, етикетка ось тут видно. Всі написи. Що ми тут маємо в комплекті? Ну, заглушечки тут Вони чи то пластик, чи то силікон, Бог його зна, з чого вони зроблені. От, до речі, тут я так уже помацав завтовшки. Ну, цей патрубок, вони дуже часто ламаються. От, і знаю точно, на всяких різних радіаторах частенько ламались. Тут воно з досить товстого пластика. Ось зараз вимкну режим і покажу. Так, а що за ерунда? Ага, отак буде краще, мабуть. Тут доволі товстий пластик, тобто ламатися воно так запросто не буде. Ну і так само інший виход, так само. Пластик доволі товстий. В комплекті тут ось кріпеж якийсь, а ну то таке. Значить, от в даному випадку це я тримаю його в руках, це заводська упаковка, як воно є. От. Коробка від цього радіатора має ось такий вигляд. Ну тут коробка та й коробка. Нічого в їй такого немає значущого, щоб дуже на ній увагу свою. Ага, окрім одного. Знов таки етикетка. Так, що тут пишуть? Радіатор охолодження, застосування, Деусенс, ну і так далі. Ну і конкретно пишуть, що це Сангун. От. Ну, як я вже казав, не знаю, правда чи неправда. От, вроді розказують, що це той самий виробник, що й радіаторів, який робить радіатори для фірм бренду Лузар. Тобто, зараз уже немає того заводу, як це було Лузар, це був Луганський завод колись давно ще в довоєнні часи. От. Зараз це вже бренд. Деякі запчастини робили попервах в Пітері, в Росії. Не всі, але деякі радіатори точно там робили, бо я знаю, що було і відео десь на Ютубі про цей завод. От. А решту запчастин, під бренд, яка продається під брендом Лузар, і там на їх чітко і ясно написано Made in China. Так само і тут. Тобто, ну, я ж кажу, інформація не перевірена, але дуже воно схоже на те, що воно так і є. Тобто, отакі у нас новини. <clears throat> Після того, як уже декілька років цих радіаторів не було, ось вони з'явились. Тобто, для кого це має значення, кому це цікаво, звертайтесь. От, посилання на сторінку сайта, де показаний цей радіатор, буде в кінці відео, а також в описі під відео. Все, дякую за увагу, на все добре.